Привіт, як діла? <laughs> Дратує вас це чи ні? Девушка, чо скучаєм? Можна познакомитись? <laughs> Женщина, передайте за проїзд.
В кожному випадку людина, яка звертається в такий спосіб, ризикує отримати від пані ака дівушки, ака женщини по хребті чим-небудь, що в неї там в руках, якоюсь кошовкою. Та? Бо якби мені хтось скаже женщина, то моя торбинка дамська перетвориться на кошовку. Небезпечна історія взагалі, тому треба дуже фільтрувати.
Є дуже багато пань, які ображаються, коли до них кажуть женщина чи жіночка, тому що вони хочуть, щоб до них казали дівушка чи дівчина. <laughs> Ви би як хотіли?
У нас на Західній Україні є чудове звертання. Прошу пані.
Про пані згадала приклад. Кобзон, коли ще був живий, і коли йому можна було їздити в Україну, то він давав якісь концерти в Житомирі. І на диво, що журналістка до нього підійшла і звернулася: пане Йосип. А він: ну, какой я там пан? І була дуже гарна відповідь. Це були дев'яності часи. Перепрошую, але просто слово пан зобов'язує до шляхетності. І він всів просто в калабаню тут, ну, показала істинну картину. Хто є шляхта, а хто є Кобзон.
Та, Кобзон не шляхта, факт.